Всім доброго ранку. Хоча вже казала доброго ранку, бо ластівку тут знімала, бо жалко мені. На дворі, якщо казати двома словами чи одним і дуже конкретно, то на дворі погода повна срань. Іде, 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 то так, але то настільки ще й холодно-холодно. Мені здається, що я вже давно пам'ятаю якусь таку осінь. Якщо навіть були ті якісь там кучки, кажуть, то і то воно якось, здається, мені тепліше було. Не 2 градуси, не 1 градус. А це такий холод, що холод на дворі. От ще би, я кажу, ще би є от огірки, а залізти немає як, може, десь огірочок би знайшли. Хоча не знаю, не хочу. Хочеться, напевно, тоді, коли їх немає вже в зимі, коли треба купляти. Як є ще свої, то й не хочеться. Мали обривати ще грушки. Та багато всього є, ще дуже багато. Ну, для того, що жовтень місяць, це дуже погана погода. Дуже. Так, йду давати курочкам їсти, цепетам, випущу їх теж. Хай там ходять, мерзнуть під укриттям своїм. І знову до хати. Бачите, от в мене грушка і на нім одна грушечка. Одна впала. Впала, я її підняла і з'їла. Вона така соковита. Це перший рік оця є грушечка в нас. Бачите, ще одна є. От така то грушка. О, стоїть бурячок мій накритий. Нічого, коли дочекається погоди. І я з ним. А не дочекається, так буде. Всім пока.